Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Дякую, що завітали сьогодні на мою кухню. І цього разу я хочу запропонувати вам приготувати разом зі мною ось такий дуже простий, легкий вітамінний салат. В першу чергу для нашого салату нам знадобиться капуста. У мене тут було 300 грамів капусти, і її я нашинкувала ось такою тоненькою соломкою. І якщо ви будете використовувати, наприклад, молоду капусту в сезон, то ось цей крок можна пропустити. Але оскільки у мене капуста така вже зимових сортів і твердовата, то я її ось так трішечки помну, не сильно, злегка, щоб вона трішечки стала м'якшою. Як варіант можна використовувати навіть і пекінську капусту. Далі, окрім капусти, мені знадобиться яблучко середнє, я очистила його від шкірки і від насіння і нарізаю ось таким достатньо мілким кубиком. Додаю до капусти. Також потрібні будуть родзинки, я взяла 30 грамів, кип'ятком їх залила на хвилиночок 5, а потім воду злила і обсушила. Теж сюди викладаю. Далі зелена цибуля, 2 або 3 штучки, залежно від розміру, і використовую лише зелену частину. І знадобиться ще бринза. Буду просто її ось так розкришувати. І тепер приготую заправку. Для неї мені знадобиться олія. Я буду використовувати оливкову олію, можна брати абсолютно будь-яку, яку вживаєте, 4 столових ложки. Далі 2 столових ложки лимонного соку і столова ложка гірчиці в зернах або французька гірчиця. Перемішую все до однорідності. Перекладаю заправку до інгредієнтів і акуратно все перемішую. Ну ось, власне, і все. Буквально хвилиночок 5 нашого часу і наш салатик повністю готовий. Вітамінний, дуже легкий. До речі, можна собі на вечерю такий приготувати. Буде дуже смачно. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я бажаю всім миру і злагоди і до зустрічі в наступних відео.